Вітаю! Розв'яжемо один і вісім номер з підручника «Геометрія, восьмий клас». Треба знайти четвертий кут чотирикутника, якщо його кути дорівнюють двадцять, сімдесят і вісімдесят. Використовуючи теорему о сумі кутів чотирикутника. Сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Користуючись цією теоремою, запишемо вираз. Отже, триста шістдесят нам треба відняти триста шістдесят градусів, це сума кутів чотирикутника, віднімемо три відомих кута: двадцять градусів, додати сімдесят градусів і додати вісімдесят градусів. Це ми отримаємо триста шістдесят градусів мінус двадцять і сімдесят і вісімдесят, це сто п'ятдесят, сто п'ятдесят додати двадцять, це буде сто сімдесят градусів. триста шістдесят градусів відняти сто сімдесят градусів, ми отримаємо сто дев'яносто градусів. І так, ми отримаємо сто дев'яносто градусів. Цей кут, який більше за сто вісімдесят градусів. Отже, ми зробимо такий випадок, що в даному випадку цей чотирикутник є опуклим. Так і запишіть, будь ласка, що чотирикутник є опуклим, якщо у нього, у нього всі один, тобто це буде неопуклий чотирикутник, тому що один із кутів у нього більший за сто вісімдесят градусів. Це неопуклий. Розв'яжемо другий, другу задачу з цього ж номера. І так, триста шістдесят градусів використовуємо теорему о сумі кутів чотирикутника, віднімаємо суму відомих кутів сто двадцять градусів, додати п'ятдесят градусів і додати сорок градусів, сорок градусів і п'ятдесят – це дев'яносто, дев'яносто додати сто двадцять – це буде двісті десять градусів. Отже, ми маємо триста шістдесят градусів, віднімаємо двісті десять градусів і ми отримаємо сто п'ятдесят, сто п'ятдесят градусів. Подивимось уважно на всі ці кути, сто двадцять, п'ятдесят, сорок, сто п'ятдесят, всі кути менше за сто вісімдесят градусів. Якщо вони менше, то в такому випадку ми можемо сказати, що цей чотирикутник буде опуклим. Цей чотирикутник буде опуклим. Так, запишіть, будь ласка, висновок, тому що у завданні стоїть, яким опуклим чи не опуклим є кожний чотирикутник. Якщо один із кутів більше за сто вісімдесят градусів, то це буде неопуклий чотирикутник. Якщо кути всі менше за сто вісімдесят градусів, цей чотирикутник є опуклим. Отже, ми з вами зробили висновок по розв'язуванні цієї задачі. Дякую за увагу. Ставте лайки, щоб не пропустити наступне відео.